Гімн Леся Українка. До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати. І пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати. По світі між людьми питати, де схована доля незнана, і, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками-піснями. То швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами тернами. Полине за синіє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори. І, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно мила, кохана, моя безталанная мати.